Хочу вам зранку показати, що робиться на, на парковці в ю ес ей. Як тут, що заїхати, що виїхати, ціла проблема. Такий прекрасний штат Вірджинія. Тільки почався, то я з Джорджії виїхав, от в Вірджинію заїхав заправитися. Шоста, пів сьомої ранку. Виїзд на грані фантастики. А знаєте чому? А я вам скажу чому. Тому що кожен кидає <clears throat> свої вантажівки, де він рахує за потрібним. І виходить отакий казус. Один їхав там собі її кинув, другий біля нього десь кинув вантажівку, третій там, і все, десь машини одна йде <clears throat> вверх, друга йде вниз, і розминутися не можуть, і до побачення. І от всі дружно стоїмо і чекаємо погоди з моря. От вам і вся, як то кажуть, велика наука. А там ще на виїзді, не знаю, чи він буде стояти чи ні. Там хтось теж машину поставив, був, ну і, напевно, спати ліг, чи що, не знаю. Ну там так розминалися, що в принципі е- <laughs> йому в цей лівий, е- зерк... ліві зеркала. Да ти лізеш вже. Ти що, баран? Ну все, зараз тут хтось зверху підніметься і буде крапка. Я покажу, як це виглядає. Бачите, о. О, самий розумний став тут. О, отак це виглядає все. Не знаю, коли ми звідси виїдемо.
Вирішив вам висоту зняти, як виглядає от дорога, а от внизу обрив. Отак. Там виглядає весело. І з тої сторони так. Це, це на кордоні. Ніагара Фолс. Якщо що. Вітання всім шановним товариству. Бачите, в QUEBEC, як завжди, зима. Нічого не міняється взагалі. Я кожен раз сюди їду, кожен раз я попадаю от в таку погоду. Я вже, ну я не знаю, яка це неділя, і в мене цілий час от мені так... Е, чи він тут взагалі та цілий час така погода, чи що, без поняття. Але тим паче, як бачите, ситуація виглядає не саме радужне. Ой. Виїхав з Онтаріо, там дощ падав. Ближче до QUEBEC це все перейшло в сніг. Теперка, ну, що в нас, Монреаль, не знаю, Квебек Сіті, що там робиться, без поняття. Це в нас Монреаль тут. Ай, жах, жах. Ну, я вам скажу, що ще позавчора я був в Атланті, там де плюс п'ятнадцять, ну і зараз мінус один. Хоча тут не зимно, я би не сказав, що аж так прям все трагічно, тільки то, що от мете такий сніг нехороший, некомфортний. В принципі, їду я в сам Монреаль на розвантаження. Так само. А як завжди, в принципі, теж нічого нового, я б не сказав. Ой, трохи затримався я в тому рейсі з поломкою машини, з тим всім. Як то радості в мене мало. Однозначно. Один день простояв на сервісі, другий півдня я прокатався в трейлера, ріфи ремонтувалися. Коротше, така, знаєте, не, сам, не сама бомбова. Ще й до того всього Простудився. Ну, коротше, клас. Одним словом, такий поїздка моя цього разу така взагалі супер. Давно таких в мене не було. Таких успішних поїздок, <laughs> можна сказати. Ну, по-перше, вона ще не закінчилася, мені ще е, додому і так ще достатньо далеко їхати, але хотів тут десь зупинитися, щоб повитирати вікна, це все, тому що взагалі там вже нічого не бачу ні в зеркалах, ні в чому. Так, яке ви що, ви бачите, по на обочинах снігу на, нашкребли, зупинитися толком немає де. На розгоночній полосі теж ставати не варіант, тому що погода така не сама, як сказати, безпечна, щоб стояти на узбіччях. Коротше, весело, одним словом. Весело, весело. Ну нічого. О, кажуть, де наша не пропадала. Головне би доїхати, зараз розвантажитися, а потім вже побачимо, як в нас далі буде все відбуватися. Яка в нас там буде робота, і коли я там попаду вже нарешті додому. Але, в принципі, погода говорить, що не знаю, до якої це все години буде. Тут написано по-французьки, я поняття не маю, що там написано. Що там щось з погодою пов'язано, чи щось з дорогою, чи ще щось, чи ще щось. Це можна так. Для мене як іерогліфи. Ну, поки що їду, там далі подивимося. Далі покажу, як все далі відбувається.